У компанії друзів розповідають, хто та де був влітку. Блондинка. Ой, ми були в Карабаху. Там так гарно, пальми, черепахи, акули. Гості здивовано переглядаються. Чоловік блондинки. На Карибах, Люба, на Карибах. Чи знаєте ви, що вечірка на дачі проходить набагато веселіше, якщо дача не ваша? Лікарю, а який нормальний зріст при моїй вазі? Чотири метри, Наталя, чотири метри. Бібліотекарка влаштувалася на роботу до борделя. Тепер у кожної дівчинки в картці чітко написано, хто її брав і коли. На прийомі у сімейного лікаря. Лікарю, що в мене? Нічого страшного, просто у вас низький гемоглобін. Погуглите, що там треба брати. Бо якщо я вам напишу на папірці, ви все одно нічого не розберете. Я не викладаю фотки з чоловіком у соцмережах, бо на всіх фотках у нього таке обличчя, ніби я змушую його із собою жити, а він відчайдушно просить допомоги на кожному кадрі.